Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине беззупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, тих прости, тих спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під
Володимир, але дивіться, дуже цікава ідея. Написано, що широкими воротами ходять більшість людей.
На жаль.
Чому? Тому що широкі ворота, вони вигідні, вони підходять мені особисто.
Так.
Вузькі ворота написано, і ворота, і вузька стежка. Мало хто знаходить її, але кінець цієї стежки, який життя написано.
А чого? Бо правда, от я почав з того, що людина в центрі стоїть, і вона може піти в любому напрямку, вважаючи, що це шлях істини. Ну, то ж неправда, істина то одна, вузенька, маленька, один напрямок всього-навсього.
Так. Саме через що і Христос говорить, каже, я є правда, дорога і життя до Отця.
Так, через мене проходьте, да, він називає.
Немає іншого дороги.
хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, тих прости, тих спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, миру життя на записав.
Коли нас кожен раз...
Особистість духовна, яка повинна бути в кожного.
О, О!
Релігії. Оце Бог.
Так.
Будьмо чесними, будьмо вірними.
має бути,
А не має значення, якої ми національності.
Так.
Якщо ми будемо вірити, що є чесність якась людська, генетична людська чесність, оце і є наш Бог.
Коли нас мечом і вогнем запровадили іншу релігію окупаційну, ми чисто втратили етнос, свою національну
Мужчина, де ви будете після смерті, скажіть?
Ой, Боже, там, де й ти. Подобається?
Де, скажіть, Скажіть, де?
Подобається?
Ви не будете там, де я?
Чи тобі комунізм? По-вашому, а, це ви так кажете? Там, де й ви будете.
Де?
Кожен буде відповідати за себе.
Да,
ви хочете, Ви хочете мене піддіти, але я
оце правильно.
за себе.
Але я не боюсь Я
Дайте я вам скажу для молодих. Ви є сива людина, яку молодій дівчині сказали, вона дала вам
Чекайте. Там буде і я.
Філософське питання, де ви будете після смерті? А ви їй говорите, дитині, де вона?
Там, де вона. Там, де вона. Там, а що не там?
Це не так І
вона буде. А тепер конкретно скажу, де буде? Царство духів предків рідної своєї родини, української родини. Все.